RF-технологія в сучасній естетичній медицині. Який апарат обрати? Це відео буде корисним як для лікаря, так і для пацієнта. Чому, запитаєте ви? З кожним днем тренди на апаратну косметологію набирають обертів. Пацієнти губляться і не розуміють, який апарат для чого потрібен. А лікарі, коли обирають апарат для своєї клініки, не розуміють, який з них найкраще закриє запит пацієнта. Тому сьогодні в програмі дивіться про різницю RF-апаратів, що і для чого потрібно. Що таке RF-апарат? Це пристрої, які використовують радіочастотну енергію для прогрівання тканин, таких як шкіра та підшкірно-жирова клітковина. Які існують види RF-апаратів? Це є апарати неінвазивні, які використовуються на непошкодженій шкірі і при цьому призводять до нагрівання більш глибоких структур, таких як підшкірно-жирова клітковина. А також є апарати, які використовують голочки. Це є фракційний вплив. І саме такі апарати ми називаємо апарати для мікроголкового РФ. Апарати бувають монополярні, біполярні або мультиполярні. Це залежить від того, яка кількість активних електродів використовується. Точно так само розділяють апарати, які використовують голочки з ізоляцією або без ізоляції. Для чого потрібні ті чи інші голочки? Якщо ми говоримо про прогрівання тканин шкіри, а власне дерми, і ми хочемо зробити точку нагріву тільки в дермальному шарі, але при цьому не прогрівати епідерміс, нам підійдуть апарати з голочками з ізоляцією. Так само ми можемо використовувати голки з ізоляцією, якщо ми хочемо подати потужне тепло глибше на рівень підшкірно-жирової клітковини для того, щоб компактизувати жировий прошарок. І це ми використовуємо в апараті, який називається Агнес, для зменшення брилей та зменшення другого підборіддя або ізольованого впливу на грижі нижніх повік. Якщо ж ми хочемо простимулювати нашу шкіру і хочемо простимулювати як тканини епідерміса, так і дерми, ми будемо використовувати голочки без ізоляції, тому що вони будуть проводити нагрів по всій своїй площі контакту, і ми отримаємо гарну стимуляцію наших поверхневих шарів шкіри. При цьому використанні ми будемо нагрівати на менші температури. Зазвичай нам достатньо для того, щоб простимулювати шкіру, використовувати температуру близько 40-43 градусів. Якщо ж ми заглиблюємося глибше на рівень підшкірно-жирової клітковини, тут вже можуть використовуватися температури до 60 градусів, а в деяких випадках і до 82 градусів, коли ми хочемо саме скоагулювати жир. Чому RF-апарати так популярні в естетичній медицині? По-перше, це їх неінвазивність, малотравматичність при виконанні процедури.
При цьому пацієнт завжди отримує гарантований результат. Це є покращення якості шкіри, зменшення пористості, зменшення тонких ліній на шкірі, тонких зморшок, а також робота з підшкірно-жировою клітковиною. Тобто ми можемо дійсно скомпактувати об'єми, підтягнути при цьому контури обличчя або тіла, якщо ми цього хочемо. І при цьому пацієнт не випадає особливо з свого соціального активного життя, має мінімальну реабілітацію. Останні тенденції: все більше наших пацієнтів, вони не хочуть лягати під ніж до пластичного хірурга або хочуть максимально відтягнути момент пластичної операції. При цьому вони хочуть гарно підтягнуту шкіру, красивий овал, і для цього якраз приходять на допомогу наші апаратні методики. Тому що не завжди при використанні лише ін'єкційних методів ми можемо дати пацієнту такий результат. В клініці, де я працюю, мені щастить працювати з різними чотирма апаратами, які використовують в собі RF-технологію. І зараз я хочу розповісти, для яких пацієнтів та чи інша методика підходить, як обираю особисто я. До речі, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на наш канал. Перший RF-апарат, який мені дозволяє працювати з голочками з ізоляцією, в ньому налаштовується глибина проколу від 0,5 до 3,5 мм. І це такий апарат-універсал, тому що на ньому, в принципі, я можу працювати як поверхнево на рівні дермального прошарку, так і заглиблюючись трошечки глибше в підшкірно-жирову клітковину. При цьому цільові температури, з якими я працюю, це від 40 градусів до 50 градусів. Це дає мені можливість закривати потреби пацієнтів, яким потрібно пропрацювати з рубцями постакне, з пористою шкірою, а також шкірою з наявними мінімальними тонкими зморшками. Такий апарат може використовуватися як для шкіри обличчя, так і для шкіри тіла. Наступний RF-апарат, в якому вже голочки досягають глибини до 8 мм. Для зони обличчя це до 4 мм, а для зони тіла до 8 мм. Як наслідок, я можу ними працювати з контурами тіла. Тобто цей апарат по тілу, наприклад, я обираю, коли хочеться пропрацювати ділянки з целюлітом, підтягнути шкіру і разом з тим зменшити об'єми. Так само в зоні обличчя, оскільки голочки можуть заходити на глибину до 4 мм, я обираю цю технологію для пацієнтів з деформаційним типом обличчя, кому я хочу скомпактизувати підшкірно-жирову клітковину і підтягнути тим самим ще й шкірний лоскут. Попередні апарати – це була технологія мультиполярна і біполярна, а наступний апарат – це апарат Агнес, який використовує монополярну RF-технологію, що дає мені можливість працювати Агнес. Це Корекція локальних жирових відкладень на обличчі, таких як брильні жирові пакети, носогубні жирові пакети, підшкірна жирова клітковина в ділянці другого підборіддя, а також унікальний показ – це грижі нижніх повік. Саме завдяки тому, що монополярний RF дає можливість потрапляти точно в ціль, він використовує ізольовані голочки різної довжини, я можу використовувати вищу температуру уже до 82 градусів для того, щоб прибирати об'єм жирового пакета. І це дуже гарний дає результат. І наступний апарат Double Tight – це взагалі моя любов, тому що це унікальний апарат, який в собі дає можливість комбінувати як RF-технологію, так і препарати для ін'єкцій. І що я дуже люблю комбінувати, це є поєднання полінуклеотидів з RF-енергією або так само полімолочної кислоти з RF-енергією. Це все призводить до того, що ми в одну процедуру можемо закривати різні потреби шкіри пацієнта. При цьому апарат Double Tight має голочки коротенькі. Це голки, які не покриті ізоляцією, вони мають розмір від 0,4 мм до 1 мм, одночасно впливають на два шари шкіри, це і на папілярну дерму, і на ретикулярну дерму. І тим самим я можу значно покращити шкіру пацієнта по якості, закрити питання постакне, закрити питання зволоженості шкіри. А якщо комбінувати при цьому з ін'єкційними продуктами, такими як полінуклеотиди чи полімолочна кислота, результат буде значно кращий, причому за меншу кількість процедур. Для пацієнта ця процедура проходить максимально комфортно, практично відсутній реабілітаційний період, і навіть якщо порівнювати по больовим відчуттям з просто ін'єкціями полінуклеотидів, з апаратом Double Tight це буде набагато комфортніше. А тепер трошки поговоримо про реабілітаційний період. Як я вже сказала, на апараті Double Tight реабілітаційний період практично відсутній, тому що ми використовуємо короткі голки, ми одночасно комбінуємо з препаратами для ін'єкцій, які покращують регенерацію. Пацієнт залишається соціально активним вже на наступний день. Точно так само можу сказати про апарат, який використовує ізольовані голки довжиною від 0,4 до 3,5 мм. Там реабілітаційний період знову ж таки проходить комфортно, особливо коли я працюю на більш короткій глибині голочок від 0,5 до 1,5 мм. Є почервоніння одразу після процедури, є невеличкий набряк, але він проходить до наступного ранку. Що стосується апарату, який використовує ізольовані голки, але ж глибші до довжини 4 мм по обличчю і 8 мм по тілу. Тут я можу спостерігати у своїх пацієнтів наявний набряк, а також точкові кірочки в місцях проведення процедури, які в ділянках тіла можуть тривати все-таки довше, ніж на зоні обличчя. На зоні обличчя все може проходити там індивідуально від 3 до 5 діб, у когось тримаються точечки до 7 діб, на тілі ж це може і бути до 2-3 тижнів. Щодо апарату Агнес, щодо монополярного РФу, можу сказати, що точкові кірочки так само є, але вони ізольовано знаходяться в проекті того чи іншого жирового пакету. Так само може спостерігатися невеличкий набряк після процедури, іноді бувають гематоми. Але в цілому пацієнт може бути соціально активним вже через декілька діб після проведення процедури. Як же я обираю для своїх пацієнтів, який саме апарат я буду виконувати? Я дивлюсь в залежності від морфотипу і від того, які проблемні зони я бачу на обличчі пацієнта. Якщо в мене приходить пацієнтка з вираженими жировими пакетами, локально збільшеними, які я хочу прибрати, то, звичайно, я спочатку буду працювати апаратом Агнес. Я спочатку на першому етапі компактизую ці жирові пакети і в подальшому вже можу обирати RF для того, щоб працювати саме зі шкірою, щоб простимулювати синтез колагену і еластину і зробити шкіру більш такою щільною, пружною і зробити ось цей ефект ліфтингу шкіри. Для цього я вже можу обирати різні RF-технології в залежності від товщини шкіри пацієнта, наприклад, або в залежності від того, чи хоче він використовувати комбіновану методику, тому що дуже класно після Агнесу, наприклад, обирати Double Tight плюс полінуклеотиди або полімолочну кислоту. Це можна робити через місяць після першої процедури Агнесу, вже використовувати апарат Double Tight, наприклад. Якщо ж пацієнт хоче виконати просто класичний мікроголковий RF, я можу це зробити на іншому апараті вже через місяць після проведення процедури Агнесу. Якщо я бачу, що в мене пацієнтка хоче одразу пропрацювати із жировими пакетами і зі шкірою, і при цьому в мене немає такого великого жирового пакету, як би це було характерно для роботи на Агнесі, я можу обирати той апарат, який мені дає можливість налаштовувати глибину голочок на процедурі, і можу в одну процедуру, в принципі, пропрацювати для того, щоб трошечки притопити підшкірно-жирову клітковину, компактизувати її і одночасно прогріти шкірний лоскут. Як же я комбіную апарати для RF-технології з іншими процедурами, такими як, наприклад, колаген-стимулюючі процедури Radiesse або полімолочна кислота?
Знову ж таки, ми знаємо, що чим важча тканина, тим тяжче її підняти. І коли ми хочемо добитися гарного V-подібного контуру, гарного ліфтингу, нам спочатку потрібно полегшити тканину і бажано ще її компактизувати. Тому на першому етапі ми будемо працювати з Агнесом, щоб зменшити жирові пакети, зменшити їх об'єм. На другому етапі ми підключаємо мікроголковий RF. Це може бути монополярний, вірніше, RF монополярний як Double Tight, це може бути мультиполярний RF. І після цього, коли ми вже пропрацювали, зменшили жировий пакет, пропрацювали з шкірою, зробили кращий тонус шкіри, компактизували її площу, після цього я буду брати вже і проводити процедуру векторного ліфтингу Radiesse або комбінувати векторний ліфтинг Radiesse плюс філер гіалуронової кислоти для того, щоб заповнити місця втрачених уже глибоких жирових пакетів. І так само сюди ж я можу, наприклад, альтернативним способом замість препарату Radiesse вибрати препарат полімолочної кислоти для того, щоб простимулювати синтез колагену. Тож хочеться підсумувати. Якщо ви пацієнт і хочете обрати для себе правильну методику, перш за все я можу порадити вам спочатку обрати правильного лікаря, який обере методику за вас. Але ж якщо ви цікавитеся, ви маєте розуміти, що вас турбує в першу чергу. Ви хочете компактизувати об'єми і зробити ліфтинг-ефект, чи ви хочете пропрацювати тільки з якістю шкіри, наприклад, мілкі зморшки чи пори, чи ви хочете позбутися локальних жирових відкладень. В залежності від цього це будуть і різні, насправді, апарати для RF-технології. Тобто, якщо це локальні жирові відкладення, це апарат Агнес. Якщо ви хочете покращити тонус вашої шкіри, пропрацювати з якістю шкіри, це є апарат Double Tight. Якщо ж ви хочете комбінованого впливу для того, щоб компактизувати і отримати ліфтинг-ефект, це буде апарат мультиполярного RF або біполярного RF з голочками, які будуть регулюватися по довжині. Якщо ж ви являєтеся лікарем і хочете обрати для себе правильний апарат для своєї практики, той, який вам закриє найбільше потреб ваших пацієнтів, ви маєте проаналізувати, які пацієнти до вас звертаються, з якими пацієнтами ви найбільш часто працюєте. Якщо ваші пацієнти в основному хочуть ліфтингу, ви можете обрати для себе апарат, який буде працювати на різних рівнях. Це буде шкіра, підшкірна жирова клітковина. При цьому ви будете дійсно давати їм можливість скоротити шкіру і отримати ефект ліфтингу. Якщо ваші пацієнти – це в основному пацієнти деформаційного типу, які будуть мати великі об'єми в нижній третині, і ви розумієте, що ви ніяким іншим методом з цим не зможете пропрацювати, ви сміливо можете обирати апарат Агнес, і ви закриєте потреби ваших пацієнтів. Ви отримаєте гарні результати, по другому підборіддю, по брилям, а так само зможете заповнити унікальну потребу, це є грижі нижніх повік. Якщо ж ви працюєте з пацієнтами і ваша основна задача – це покращити якість шкіри, дати можливість комбінованого впливу, зменшити больовий рівень процедур для ваших пацієнтів, ви можете обирати сміливо апарат Double Tight. Це є апарат, який закриє потреби багатьох пацієнтів, тому що ви можете цю процедуру робити індивідуальною, персоналізованою під того чи іншого пацієнта, тому що ви можете комбінувати цей апарат з різними ін'єкційними методами.